В театралізованому дійстві актори показали, як письменник і військово-політичний діяч Михайло Чайковський зі своєю сестрою завітав на гастрономічний фестиваль «Білий борщ і не тільки». Наталія Ященко, завідувачка сектору культури і туризму Гришковецької селищної ради, розповіла, що на фестивалі варять борщ та пригощають гостей українськими стравами.
Є представники шістьох громад, які привезли з собою різноманітні борщі і різноманітні українські страви. Знаю, будуть і шурванці, і коржі на черені. Я думаю, що всім буде сьогодні смачно. Ми варимо три борщі білих з м'ясом, з куркою і з грибами.
Білого борщу зварили три казани, щоб усі присутні на гастрофестивалі його спробували, каже Наталія Канарська, місцева жителька Гальчина.
Вирощуємо білий цукровий бурячок, який самі квасимо, із якого потім варимо наш білий борщ. І чим він унікальний, бо ця кислинка, вона не є шкідливою. Його можна їсти і діткам, і людям похилого віку. Він дуже корисний.
Окрім борщу, представники громад пригощали українськими стравами.
Шурванці йдуть із квасолею. Так, це у нас підпалки, які подаються із підбиванкою. Вони на черені печуться. Гречушки. У нас є завиванці, у нас є коржі з маком і у нас є мартижаники.
І ось такі у нас ще були завиванці. І, звичайно, ось наш пиріг «Врублівський шлях».
Вареники в нас таке автентичне блюдо. Це сушені яблука, сушений з маком. У нас є картопелька з картопелькою, є з соленим сиром, присоленим і шкварочками, і з капустою.
Житомирянка Марія каже, що вже втретє на гастрономічному фестивалі.
Тут цікаво, можна побачити вироби місцевих умільців, скуштувати цікаві страви. Господині дійсно приділяють увагу тому, щоб ці страви, ну, привернули увагу тих, хто прибув.
Дуже смачні деруни і ковбаси, ковбаси, крученики.
Це невеличке свято, якась розряду в нашому житті. Ну нічого, ми попробували нашої рідної бурачихи, як в народі кажуть, тригички, чудово.
Окрім борщу та українських страв, гостям гастрофестивалю представили вироби народних майстрів та виступи творчих колективів. Олена Кучмій, Денис Мусінов, Суспільне новини, Житомирщина.